Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Добрий день, Артем Олександрович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії.
Навзаєм.
Ну і, власне, зрозуміло, за великим рахунком, про що говоримо, тому що минулої п'ятниці театр провів прес-пікнік і фактично дали старт сто другому театральному сезону, проанонсували прем'єри та інші цікаві заходи, до яких потрібно готуватися, очевидно, з цікавістю готуватися миколаївським поціновувачам Мельпомени, до речі, не тільки миколаївським, наскільки я розумію.
Так.
Тому, як настрій на старті сезону?
Ну, бойовий, як то кажучи. Дякую нашим хлопцям, дівчатам Збройних сил України, які дають можливість нам працювати. Наші хлопці Максим і Андрій, які зараз на передовій в Херсоні, ми постійно тримаємо зв'язок. Привітали з днем народження Андрія в День Незалежності. І дійсно такі події, які відбуваються в нашій країні, в нашому місті, ми повинні, як казав Лесь Курбас, да, йти попереду на шаг вперед, щоб суспільство мало можливість працювати в майбутньому. Тому і наш театр. Вже в минулому році приїжджала команда з Києва, казала, знімали майданчик, пошкодження. Вони кажуть, ми хочемо в цьому році приїхати ще дозняти матеріал. Я говорю, що нема з чого знімати. Ми вже відновили, ми працюємо повноцінно літній театральний сезон, в разі небезпеки ми припиняємо вистави, проходимо в укриття, але от прес-пікнік, така форма, яка ми започаткували ще п'ять років тому, вона продовжується, і життя продовжується, і тому сьогодні наш новий театральний сезон більш буде направлений на матеріал комедій, мелодрам, легеньких п'єс, які зможуть наші відвідувачі театру трошки розслабитись. Ну, хоча оця прем'єрна вистава, яку ми зробили, да.
Я, власне, хотів, я перепрошую, хотів сказати, тому що не тільки те, що називається, не тільки розслабитися, але й те, що називається, задуматися.
Так. Да.
І е, моновистава «Бо я і є Україна», ваша талановита зірочка або зірка Ольга Сторожук в ній задіяна.
Так, так і є.
Е, і це про те, що потрібно замислюватися над тими речами, які ми сьогодні переживаємо. Яка літературна основа покладена в основу цієї роботи?
Ну, перше, це Людмила Спадова, заступник мій по фандрейзингу, грантовим проектам. Вона саме літературна людина, яка пише п'єси, і вона знаходиться досі в Болгарії, в евакуації разом з дітьми. І вона пройшла цей шлях біженок, і тому питання, на жаль, буде актуальне і по завершенню війни, проблема українських жінок за кордоном, проблема біженок, і тому ми вирішили поставити виставу, яка би мала можливість звернутися до цієї теми. І воно дуже вдало вийшло, тому що ми Олю Сторожук знаємо як солістку філармонії, як виконавицю багато музичних яскравих пісень. І за основу ми взяли Квітку Цісик, її музичний багаж нашої культури, але всі пісні повністю запрацювали в іншому русі. Вони Мають можливість показати наших біженок за кордоном, які спіткаються з проблемами, які вони виїжджали за кордон, і що вони тримають Україну на підтримку України. Цей проект ми зробили музичний. Родини Криворучко, я дуже вдячний йому, це дружина, дві доньки, вони ансамблем грають, і це теж спрацювало такою ансамблевості української нації, культури. І цей проект більше буде призваний на фестивалі для того, щоб показати нашу культуру, нашу націю, нашу роботу. Ми вже запрошені на фестиваль «Моновистав» тринадцятого вересня «Монологи над Ужем». В місті Ужгород відбудеться традиційний вже п'ятий фестиваль моновистав. І потім ми гастрольним туром їдемо показати цю виставу п'ятнадцятого вересня на новій сцені Національного театру Лесі Українки, місто Київ. Тому такий гастрольний тур вже намічений. І дві вистави, ви знаєте, «Проста українська скіфська баба», де грає наша Марина Васильєва, вона і авторка інсценізації за романом Тамари Горіха «Зерня доця». Можна сказати, що два потужних таких проекти, які мають можливість поїхати за кордон і показати, що відбувається в Україні сьогодні, що від, починаючи з чотирнадцятого року, що від, відчувають жінки, люди, мешканці, і це через мистецтво театру.
Якщо ми будемо далі рухатися по анонсованим прем'єрам, то тут, власне, проанонсовано «За двома зайцями». Ну, ми знаємо, «За двома зайцями» – це класична українська п'єса Михайло Старицький, кінець дев'ятнадцятого століття. Є, на мою думку, геніальне прочитання цього твору. Це радянський фільм тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, якщо не помиляюся, Олег Борисов, інші там яскраві зірки. Але тут нам проанонсовано, що це буде якесь інше прочитання. Про що мова?
Ну, перше, я хочу сказати, що Гіо Пачкорія – це молодий режисер міста Київ, він керівник театру «Маланка», який вперше привіз під час повномасштабного вторгнення. Вони приїхали на перший гастрольний тур. «Украдене щастя». Це настільки було незвичне прочитання класичної української драматургії, і тому мені сподобалось його відношення до е, матеріалу, до класики, до літератури, і завжди розуміючи те, що люди сюжет знають, да, і багато людей події, які відбуваються в цьому драматичному творі, але чому ця подія не може відбуватися в нашому сьогоденні? Сьогодні, в наших квартирах, хрущовках, в елітному котеджі. Чому сьогодні події, які були написані Старицьким в той час, не можуть відображатися, тому що кумедність такі, такої ситуації, але чим будемо дивувати, трагічний фарс. От режисер знайшов трохи трагічності в цьому матеріалі. Це буде комедія, і ми запрошуємо всіх миколаївців, всі знають сюжет, знайомий, але незвичність наших акторів, незвичність нашого Голохвастого, який роздвоюється, і не будемо спойлерити <laughs> все інше, а запрошуємо <laughs> четвертого і п'ятого, шостого жовтня, вже квитки є у продажу, прийти на прем'єру «За двома зайцями».
Добре. Дика орхідея або трохи сексу дружбі не завадить. Хто постановник? Ну і, власне, про що?
Євген Сокольченко, вже відомий в нашому театрі провідний майстер сцени, святкує свій ювілей – шістдесят п'ять років, і тому ми присвятили його бенефісну роль, і він режисер багатьох проєктів, які є у нас в репертуарі. Фернандо Крап написав мені листа, і все сплачено вистави, які пользуються попитом серед наших миколаївців. Але комедія на грані фолів і яскравих комедійних ситуацій, де він же є автором сценічної версії цього матеріалу, виконавцем головної ролі і режисером цього проєкту. Тому це такий бенефісний проєкт, направлений на того, щоб подивитися стосунки між чоловіком і жінкою, які двадцять п'ять років живуть на одній лісничної клітині, але не не переварюють один одного, не сприймають, але щось відбувається цікаво в їх стосунках. Що, приходьте подивитися дванадцятого і тринадцятого жовтня на великій сцені нашого театру.
Рухаємося далі. Остап Вишня, моя автобіографія і Різдвяний водевіль або Кайдаші три. Ну, власне, Остап Вишня – це класик українського гумору. Я думаю, що як мінімум люди старшого, та й не тільки старшого покоління, виростали на його творах, на його гуморесках. А Кайдашева сім'я – це також хрестоматійний твір української літератури, класик Іван Нечуй-Левицький. Що ми тут побачимо?
Ну, перше хочу сказати, сто тридцять п'ять років з дня народження Остапа Вишні, саме тринадцятого листопада в день ми будемо відзначати цю поважну дату. Віктор Мозговий, режисер-постановник наших багатьох квартирників, проєктів, які спонукають просвітницької діяльності в нашому театрі, на камерній сцені а, оживуть саме в літературно-біографічної а, довідки цього відомого а, дійсно нашого українського поета, але є і трагічність його долі, ГУЛАГ, да, ми знаємо в, в історії. І сьогоднішні студенти, школярі мають знати нашу історію, прагнучи театру мистецтва і спілкування. А, і також є вистава в репертуарі вже перша прочитана про Леонтовича просвітницького спрямування, його останній день біографії, який ми теж будемо тринадцятого грудня святкувати. І розуміючи, що різдвяний цикл почнеться з шостого грудня, і ми будемо дарувати нашим містянам різдвяний настрій, тому ми вирішили ще й зробити проект «Кайдаші три», тому що в минулому році новорічні свята були у нас друга частина, позаминулому перша частина, традиційні українські вечорниці за столиками в нашому театральному буфеті, але це буде водевіль, український, справжній водевіль з музик... з танцями, співами, з пригощанням на столах, які будуть теж для наших відвідувачів. І це цікавий момент, який буде завершувати цикл прем'єр в цьому двадцять четвертому році. Хочу повернутися в жовтні, ще третя прем'єра, яка у нас буде, Це київський режисер Лев Сомов, який відомий вже для миколаївців, народний артист України, який керує багатьма проектами творчими в нашому, в нашій країні, знімається в кінострічках, і вже його постановки є в репертуарі нашого театру. Це «Оскар», «Оркестр». І сьогодні ми побачимо комедію початку ХХ сторіччя, це Оскар Уайльд, да, як важливо бути ернестом, як важливо бути серйозним. П'єса, яка дуже потужна, дуже така яскрава, але комедія положень і початок ХХ сторіччя, де, можу від-, привідкрити завісу, використана справжня оригінальна музика Чарлі Чапліна. Тому ця комедійна вистава, яка теж в жовтні три комедії, які ми готуємо, для наших відвідувачів, миколаївців, чекаємо на наших прем'єрах.
Я перепрошую, залучення, от, власне, і вас вище прозвучало, два прізвища київських режисерів. Залучення столичних режисерів, чого очікує театр від такої співпраці?
Ну, перше для мене, як художнього керівника, це поповнення саме багажу наших акторів, тому що тримати трупу постійно в тонусі і запрошувати режисерів, які викладачі театральних вишів, які сьогодні спілкуються з молоді і прагнуть для того, щоб сучасний актор, а у нас дуже багато молоді зараз поповнилось до трупи нашого театру, і поруч з майстрами сцени, щоб вони професійно виглядали на наших майданчиках. Ми запрошуємо, проводимо тренажі по мовним заняттям, по пластиці, але акторське мистецтво, да, і режисери, які вносять певні нові прийоми в театральному мистецтві, тому що театр сьогодні, український театр повинен бути сучасним. Більшість ми дивимось гаджетів, більшість ми вже мандруємо по всьому світу, розуміємо, що театр не стоїть на своєму місці по прийомам, по можливостям використання. І наш майданчик повинен теж, використовуючи здобутки сучасних прийомів, але зберігаючи класичну українську школу театральну, тому ми запрошуємо педагогів, педагогів, які працюють з трупою, щоб вони в цілому на сходинку ставали все більше і більше різноманітні в нашій роботі.
Ну, напевно, маємо також згадати про анонсовані тридцять сім листивок Катерина Богданова.
Так.
Давайте про них декілька слів.
Катерина Богданова, наша режисерка-постановниця, ви її багато вже бачили і дитячих вистав «Котячі історії», і «Фарбований лис», також вистави «Горгони», «Дон Нігро», також вистави, які ем, комедії положень «Суто сімейна справа», яка представлена буде на новорічні свята. Але мелодраматична комедія, тридцять сім листівок, пресловуті стосунки між людьми. Да? От ми вибрали репертуар таких людських стосунків в родинах, в суспільстві, для того, щоб кожен відвідувач театру мав можливість відпочити, поринути в вір цих сімейних стосунків і подивитися театральне мистецтво на великій сцені, пройти в театр, відпочити і здобути певний такий арт-терапевтичний досвід в, нашій, в нашому театральному сезоні.
Очевидно, маємо згадати про фестиваль «Мельпомена Таврії». Заявлено, що буде відбуватися з сьомого по чотирнадцяте вересня. І заявлено, що це буде, ну, таке щось масштабне.
Так.
Давайте, діліться подробицями.
Ну, <clears throat> традиційно ми проводимо, беремо участь у фестивалі, а в цьому році, в році ми більш даже великим майданчиком для того, щоб більшість заходів відбулися на нашій сцені. В минулому році це був Homo Ludens, а цьогоріч це двадцять шостий фестиваль «Мельпомена Таврії», який відбудеться і в Миколаєві, і в Херсоні, на сценах трьох наших театрів: Національного українського музично-драматичного театру «Ляльок» академічного, навіть майданчик ДОФу буде представлений в безпечному місці для того, щоб мали можливість містяни ознайомитись з палітрою України, <clears throat> театри, які мають можливість приїхати, відвідати наші міста, долучитися до проведення цього фестивалю, зберігаючи всі обмеження. Якщо буде повітряна тривога, ми вимушено будемо переривати, хоча в укритті у нас вистави теж заплановані, вони будуть відбуватися відповідно до подій. Це і пластичний театр «Кривий Ріг» Бельського, і це і Київ, Харків, Львів, Дніпро, Одеса. Це великий спектр театрального мистецтва, чим живуть театри сьогодення, і вони хочуть представити свої роботи на декілька навіть мовах. Про English Theatre, да, вони англійською мовою проводять свої вистави. Також унікальна буде освітня платформа. В репертуарі є Дон Нігро, Курейчик, міжнародні визнані драматурги, які підтримують Миколаївський, Херсонський театр, і є в репертуарі, і вони долучаються до проведення цього фестивалю в умовах війни, як формувати репертуарну політику, як підтримати театри в нашій роботі. Будуть музичні вечори, літературна сцена, виставка художників сценічного театрального костюму. Це таке велике свято театрального мистецтва в умовах війни. Тому я запрошую всіх миколаївців відвідати цей фестиваль. Він почнеться вже на початку вересня, з сьомого по чотирнадцяте в місті Миколаєві, і закінчиться фестиваль спільним показом нашого проєкту, який вже миколаївці бачили, це «Катерина і Котигорошка», шістнадцятого вересня на сцені Національного театру Івана Франка в місті Київ закінчиться цей фестиваль «Мельпомена Таврії» нашою копродукцією. Ну, хто ще в Миколаївці не побачили ці проекти, тому сьомого ми запрошуємо на відкриття фестивалю, де ми можемо подивитися нашу Катерину, восьмого Котигорошка, одинадцятого Перевізник, це сучасні українські драматурги, Шевченко класика, да, по мотивам, по матеріалам, і <clears throat> більшість е, квиточків вже є у продажу, будь ласка, слідкуйте за репертуаром. А найближчим часом можна подивитися, програма буде в широкому доступі, але можна прийти до каси театру і подивитися, що вже заплановано на яку дату. Ну, поки декілька заходів ми не анонсуємо заздалегідь за, задля безпеки, але звертаємося для поціновувачів театрального мистецтва підтримати наші театри і відвідати наші вистави.
Ну, я так припускаю, що безпосередньо перед стартом фестивалю ще буде зустріч з пресою, анонси будуть.
Так, так, ще буде, да. Так, так, так. Ну, да, да.
Відповідно, принагідно запрошуємо вас до нашого ефіру, також проанонсуємо, якось інформаційно підтримаємо це.
Дякую. Дякую, да.
Очевидно, також ми були б раді, напевно, когось із гостей Миколаєва, режисерів, можливо, також запрошуємо до студії, будемо раді з ними поспілкуватися.
Так, залюбки. Так, так. Дякую.
<laughs> Кілька уточнень. У вас на початку там звучало, що і гастролі якраз будуть відбуватися, коли буде відбуватися фінал фестивалю.
Так.
Як це, як це буде поєднано?
Ну, от бачите,
Це перше уточнення, а друге уточнення, ну, власне, чотирнадцяте вересня у нас День міста Миколаєва. Це якось так підгадали, чи це так співпало?
це зірки, зірки співпали, знаєте, пазли сходяться, тому от ми нашим театром їдемо в гастрольний тур Ужгород, Київ, і в Києві разом а, великим проєктом а, закінчуємо на двох сценах національних театрів. Це так співпало, закрити саме фестиваль в місті Київ. А чотирнадцятого на, міжна-, на наш День міста буде відбуватися багато низка таких яскравих заходів. Ми запрошуємо всіх подивитися, хто ще не встиг, «Русалоньку». Це спільний проєкт Україна-Данія, який ми створили на День захисту дітей, подивитися для сімейного перегляду, де у нас є підтримка культурного центру Данії, і навіть телеміст був з музеєм Андерсона для того, щоб популяризувати цю культуру серед наших містян. І День міста буде проходити низка таких заходів в рамках також фестивалю. А те співпало, другий тиждень вересня, традиційно в Херсоні відбувалися події під відкритим небом. На жаль, Херсон зараз потерпає від обстрілів, хоча там в Укра-, в безпечних місцях теж відбудеться фестиваль. Театри підтримують містян, театри підтримують людей, які залишаються в містах. Тому творче життя саме направлене на підтримку людей, на підтримку наших хлопців, повинно відбуватися. Театр не може мовчати, театр рухається далі для того, щоб підтримати миколаївців, херсонців і всю нашу Україну.
Добре, Артем Олександрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги робите.
Дякую вам.
Вона надзвичайно важлива в, в ті лихоліття, які, на жаль, сьогодні переживає Україна. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую. Разом.